Всім привіт! З вами я, Ганна Сауляк, і це мій канал про маркетинг, про швейну справу, про медичний маркетинг та трохи психології. Коротше, все, що мені цікаво, ділюся з вами. І все, що знаю, ділюся з вами. Отже, від вас лайк та підписка, від мене корисна інфа. Поїхали! Сьогодні тема тригери, тригери в рекламі. Тема виникла не просто так, а через те, що в мене вистрілила рекламна кампанія, побудована саме на тригерах. Отже, тригери бувають білі, чорні та сірі. Білі тригери побудовані на основних емоціях людини. Це що? Жадність, це дефіцит, це вигода, це ексклюзив, страх та авторитет. Тобто все, на що мотивують всі відомі бренди, коли будують рекламну кампанію. Далі в нас ідуть чорні тригери. Це те, що зараз дуже поширено у соціальних мережах. Це такі собі хайпові меседжі, на які люди дуже сильно ведуться, реагують і хочуть щось написати. Навіть людина, яка ніколи не пише коментарі, побачивши саме для себе тригерну фразу, дуже хоче щось написати там. Що це може бути? Це може бути, наприклад, звісно, це можна використовувати у соціальних мережах, якщо для вас не важлива репутація вашого бренду. А просто ви хочете хайпанути, набрати лайки, набрати коментарі. Часто це коментарі з хейтом, але вони піднімають активність. І хто в цій темі чудово це знає. Отже, що таке чорні тригери? Це може бути, наприклад, тема Child Free, яка зараз дуже популярна. І люди, які, наприклад, не відносяться до цієї категорії, вони реагують як? Досі агресивно, тобто пишуть якісь коментарі, пишуть якийсь хейт, якось реагують. Або навіть елементарна тема, що ви не любите котиків, або не хочете <laughs> заводити домашню тварину, або, наприклад, ну, взагалі не розумієте, як це може щось волохати по хаті ходити, також може багато кого тригернути. Також це може бути тема, наприклад, у хайповому медичному маркетингу. Тут дуже тонка межа. Є речі, які не рекламуються, але які заради хайпу можуть запускатися. Це що, наприклад, тема переривання вагітності. Це тема якихось дуже гострих таких вуглів, пов'язаних з пластичною хірургією, коли не прямим текстом, а такими окольними шляхами пацієнта принижують, ну, або клієнта потенційного принижують, наприклад, там, о, дівчина, в тебе нульовий розмір, то, ну, типу, або щось роби з цим, або ні, нічого гарного не буде, да?
І це подається дуже інколи прямо, інколи дуже завуальовано, але людина після цього себе почуває, ну, м'яко кажучи, гівном і розуміє, що щось треба з цим робити. Це також тема чорних тригерів. Або, наприклад, що може бути таке ще дуже, ну, на Тіктоці це часто використовують, якісь такі болісні теми, наприклад, там відносини у родині, да? Цілі, там, цілі такі історії публікують. І люди це читають, люди на це ведуться, вони там співчувають головному герою, там приєднуються до там, хейту цього там, поганого героя, да? І ув'язуються, підписуються і починають якось на це, ну, для мене це дивно, але починають реагувати і підтримувати канал. Тобто це все тема чорних тригерів. Також сюди ще можна віднести політику, хто за тих, хто за тих, хто проти тих, на цьому також можна і грати. Так, також до, до теми чорних тригерів відноситься тема релігії, бо дуже часто люди, які перебувають у певній релігії, дуже болісно сприймають, якщо починається саме на їх релігію якась певна атака і починають щось доводити. Це також робиться спеціально. І е, третя, треті тригери – це так звані сірі тригери. Вони знаходяться на межі, і якщо з ними працювати, то треба їх подавати дуже-дуже акуратно, без того, щоб скочуватися, ну, грубо кажучи, в чернуху в якусь, да? І без того, щоб е, це було вже ні про що. Наприклад, е, у медичному маркетингу є така тема, як донорство яйцеклітин. І деякі клініки, я бачу, що дозволяють собі це відкрито рекламувати. З одного боку, це нібито нічого страшного, так, в цьому нема. Але є велика кількість людей, які до цього ставляться негативно, тобто вони вважають, що це неправильно. І тому подавати на широкий загал а, таку рекламну кампанію на всіх – це ніщо інше, як нахапатися а, хейту, бо це є сірий тригер. Я вважаю, що а, такі речі чи просто не рекламувати, чи якось, може, на дуже вузьке коло рекламувати. Але а, я стикалася ще з, так, з таким моментом, коли оці сірі тригери рекламують на певну цільову аудиторію, і, як по мені, це взагалі дуже, дуже страшно. Наприклад, ну, непрофесійно і, ну, неправильно, по-людськи неправильно, так? Тому що, наприклад, от, от те саме там донорство інколи спеціально таргетують на соціально незахищені групи жінок, які знаходяться у певних скрутних обставинах. І, ну, для них це тригер, але типу як виход, вихід із ситуації. Також вважаю, що це дуже-дуже неправильно.
А щодо тієї рекламної кампанії, яка от щойно спрацювала у мене, це був е, тригер на людських амбіціях. Да, все просто. Натиснули на людські амбіції, що типу, ну, а ти чим гірше. І це спрацювало. Тому а, тема дуже крута. Я не можу сказати, що я проти а, тригерів, я за білі тригери і їх а, дійсно використовують. Також я за, за розумне використання сірих тригерів, і я проти чорних тригерів, але якщо ви хайповий блогер Тіктоку, то, можливо, ця тема буде саме для вас. Ви колись використовували цю тему? Як у вас спрацювало? На які тригери тиснули? Мені буде дуже цікаво, тому що, тому що цікаво, тому що люблю спілкуватися з людьми, люблю е, дивитися, що у кого як працює і наскільки це може бути ефективно або неефективно. Тому з вас е, лайк, підписка, мені буде дуже приємно. І коментар. Робили, не робили, що спрацювало. З вами була Аня Сауляк і до наступних зустрічей. Пока-пока.